Hello, Geeks! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від гри, яку я пройшов на стрімах. Посилання на Twitch буде в описі. Готика три — це дуже суперечлива гра. Одна частина фанатів серії вважає найкращою, а інша частина найгіршою. Передусім хочу зазначити, що все, що я скажу, це мій суб'єктивний взгляд на гру. Готика три вийшла в період, коли на ринку також був представлений The Elder Scrolls чотири Oblivion. Фанати серії вели суперечки, яка гра буде кращою. Однак розробники були проти цього твердження, коли вони казали, що їхня гра більше схожа на The Elder Scrolls три Morrowind. На перший погляд Готика три взагалі не готика. Великий та просторий світ, сильно деградована бойовка, сюжет взагалі відсутній, і більшість часу ти просто бігаєш, виконуєш побічні квести. Але все-таки є щось, що чіпляє тебе, і ти сідаєш та тратиш десятки годин свого життя. Так і вийшло зі мною. Я потратив на проходження Готики три приблизно сорок годин, так що давайте почнемо взагалі з історії знайомства. Я грав в Готику три два рази. Перша спроба була такою, я завантажив її, зайшов, побігав, зрозумів, що це взагалі не готика, а просто якась хуєта, і видалив. Но тоді я був школотою. Потім в мене вже була друга спроба на стрімах десь півроку тому. І чому саме я зміг пройти Готику три тільки з другою спробою? Напевно, тому що не було в що банально грати, я просто шукав олдову гру, в яку можна було залипнути на пару годин. І тут я згадав про третю Готику, я закинув. Я чув багато різних думок про третю частину, дехто сильно захоплений нею і думає, що вона найкраща, ну це ті, які не шарять за класику, а хтось зовсім не задоволений і стверджує, що це вже не готика, а якась помоя, ну, типу олди. Кожен має свої вподобання й очікування. Я раніше належав до останніх, але як же я сильно помилявся. І для мене третя частина стала ще однією досить добротною РПГ, але в той же час я розумію, що я перебуваю десь між цими двома таборами. Мені подобається великий та просторий світ, багато цікавих локацій. Світ, звичайно, не такий буде насичений, як в перших двох частинах, але все-таки він великий та дуже мальовничий. Но бойова система — це такий лютий кал, що просто дивуєшся, як можна було таке зробити. Ну якщо брати ігру загалом, то третя частина — це прорив. В ній було стільки нововведень, вона стала в десятки разів більше, живою, відчувається більш вибір гравця, класи, зброя, кількість персонажів і зовсім інший підхід до подачі сюжету. Але в той же час їй чогось не вистачає, і на розробку Готики три не вистачило часу. Вона вийшла сирою і з великою кількістю проблем. Розробка Готики три розпочалась приблизно в дві тисячі четвертому році, коли Piranha Bytes закінчила роботу над попередньою частиною серії Готика два Ніч Ворона. Студія вирішила створити новий двигун, але на початку вони використовували двигун від The Elder Scrolls. Це можна побачити на скринах. Вирішили вони відмовитись, бо він був сильно обмежений для них. Розробники хотіли покращити графіку, фізику та штучний інтелект. Крім того, студія хотіла розширити світ гри та зробити його повністю відкритим та імерсивним і вільним для дослідження. Для цього студія найняла додаткових співробітників та співпрацювала з іншими компаніями. Розробка Готики три зайняла приблизно два з половиною роки. Гра була анонсована в серпні дві тисячі п'ятого року на виставці Game Convention у Лейпцигу. Вересень дві тисячі шостого Гра була вже завершена та відправлена на видання. Вона вийшла з безліччю багів, помилок, вилітів та проблем з продуктивністю. Це сильно зіпсувало враження від гри та відлякувало багатьох фанатів. Крім того, двигун мав свої обмеження, наприклад, він не підтримував вертикальну синхронізацію, що призводило до розриву картинки. Щоб виправити ситуацію, вони випустили кілька патчів, але це не врятувало репутацію гри. Між JoWooD та Piranha Bytes виник конфлікт через те, що видавець змусив розробників випустити гру, коли та навіть була не готова і мала багато помилок та проблем. Це дуже вплинуло на репутацію гри та студії, а також на відносини між партнерами. За словами Міхаїла Рюва, генерального директора Piranha Bytes, JoWooD не виплачувала їм гроші за роботу та не підтримувала їх у виправленні помилок гри і, на жаль, дуже багато надавала обіцянок при рекламуванні гри. В результаті Piranha Bytes втратили права на серію готики і вже цією серією зайнялись індуси. Ну а ми знаємо, що вийшло. Орки все-таки змогли захопити більшість людей і підчинити собі, і кожна людина вибирає підкоритися їм чи приєднатися до повстанців у боротьбі проти орків. З цим моментом появляються три кінцівки, і що не кажи, но це додає реіграбельності, в минулих частинах такого не було. Гра починається, коли ти разом з командою прибуваєш у Міртану. Міртана – це лісиста місцевість, саме тут є повстанці. Ця територія розташована між посушливим Варантом і холодним Нордмаром. Ви прибуваєте на кораблі майже відразу після подій Готіки два, як безіменний герой. У вас вже є базові характеристики, не як в минулих частинах, де ви просто бомж Валєра, і після короткого вступного бою ти зможеш почути від селян про програну війну з орками, що король Робар все проїбав. Міртану захопили орки, вони перетворили людські міста та форпости на рабські табори, і поміг їм в цьому старий знайомий безіменного, це Ксардас. Народ Нордмара продовжує боротися за свою територію, але Варант, наприклад, обрав взагалі сторону орків, бо вони вірять в темного бога, і ваша мета на перший погляд їх освободить від гніту орків або стать на сторону ж їх. Но є ще третій варіант, який я вважаю каноном, і про нього тобі розповість Ксардас. Коротко, якщо ти знищиш одного з богів, ти виграє інший, но якщо ти допомагаєш Ксардасу, то знищуєш вплив цих двох богів на світ і типу хеппі-енд. Основна мета гри – це набивання репутації однієї з сторін. Ти виконуєш десять тупих квестів, звісно, є і цікаве, але їх взагалі мало. І так, ну ти побігав, набив сімдесят відсотків лояльності, і тільки тоді тебе пропускають до лідера міста. І буде головна місія – це знищити повстанців або орків. Тут же буде залежати, у кого гравець набирав цю прихильність. Повстанці згодом займуть місто, обустроють його під свої потреби, якщо ви їм допомагали. І це, наприклад, доволі ефективний метод створити типу враження живого світу. Так, ну саме квести не сильно різноманітні, вони здебільшого складаються з місії принеси, подай, нахуй не мішай. Ти завжди зможеш перейти до наступного міста, якщо тобі не подобається завдання в ньому, но щоразу до міста тобі доведеться Мати справу з журналом квестів. А журнал квестів в цій грі — це просто жах. Він стикається з спробами розробниками створити щось нове та цікаве і зробити її зручною для користувача. Що таке журнал квестів в цій грі? Це просто запис розмов з ен пі сі. І все, розумієш? Тобто просто твій діалог з ним. І це просто така хуйня, ніколи не зрозуміло, що робить. Хто хоче перечитувати діалог, чого розраби не зробить було нормальний, адекватний журнал квестів, як у минулих двох частинах. Це не зрозуміло, але так воно і є. В перших двох частинах гри були представлені добре прописана історія, яка іноді була розбавлена цікавими побічними завданнями, особливо в початкових розділах, це дві-три глави. Хоча це було не обов'язковими, але ці додаткові елементи дозволяли отримувати більше очків досвіду і давали більше краще розуміння світу. В перших двох готиках також зустрічалось багато цікавих квестів, які були важливими як складова та цілісність історії. Третя частина гри також цей елемент присутній, але він набагато менший. Якщо у перших двох частинах гри гра тебе вела за руку, то в третій частині це буквально не так. Ти буквально проходиш міні-навчання, отримуєш один основний квест, як ти будеш виконувати цю місію, що робить, у якій послідовності грі, все одно тебе просто випускають в величезний відкритий світ і роби, що хочеш. Світ Готики три розділений на три великих локації – це Міртана, Варант та Нордмар. І коли я кажу великих, я маю на увазі буквально величезних. Просто гляньте на цю картинку. Загалом світ добре виглядить від лісу до пустелі та засніжених гір. По ньому просто приємно бігати та дивитися. Гарне освітлення, трава та дерева коливаються на вітрі, а також нові дизайни монстрів та нових звірів, скелети та руїни і печери. Міста, до речі, це швидше село з десятком будинків, винятком хіба що буде Венгард та Моросул, але й вони не йдуть ніякі порівняння з Хорінісом з другої частини. Лиця людей виглядають трохи, ну як трохи, це піздець. Якщо порівнювати з Облівіоном, який вийшов в ті часи, то небо і земля, просто гляньте. Цікавий момент про орків. Всі побачили різницю між орками перших готик і третьої. Багато кому не сподобалось, що орки в третьої частини стали більш схожими на людей, просто з більшою масою, но навіть в перших частинах орки доволі розумні, просто не балакають з людьми, і то є винятки. В них є свої ватажки, своя тактика та зброя. Просто орки Хорініса були закриті на острові, поки інші орки на великому материку розвивалися. Дуже часто доводиться бачити речі, які безладно валяються на дорозі. І це дуже тупо. Багато скринь просто розставлені по дорозі. Їх може залутати тільки ГГ. І це неправильно та ламає загальне уявлення про світ. Якщо вже давати лут геймеру, то тільки щоб він був десь схований і герой сам його знайшов. На ранніх етапах цей лут дійсно корисний. Хілка та меч помагає в, в пригодах. <laughs> Які пригоди? Просто бігаєш з одного міста на друге, але це таке. Ну, є одна фішка готики, яка мені супер сильно подобається, і це нескінченний інвентар. Ти можеш накопичувати безліч речей, бо немає обмеження на вагу. Іноді здається, що гра намагає тебе змусити збирати просто все, що тільки можна, навіть не потрібне барахло. Можна сказати, що це ламає баланс, але чел, яка кайф бігати постійно з місця на місце та продавати речі, якщо можна просто залутатися та продати і стати самим багатим челом на Міртані. Гра добре справляється з далекими пейзажами і робить деталі вдалині з ефектом розмиття, але залишаючи всі основні структури, а це означає, що ви не отримуєте таку жахливу картинку, як в інших іграх тих років. Також немає завантаження при в'їзді в місто, да, Скайрім, що дійсно є плюсом, аніж мінусом. Коротше, для тих років це must have і було нормою. Звісно, якщо порівнювати графіку з новими іграми, то графіка буде жахливою. Але come on, так роблять тільки дауни. В грі явна проблема з навігацією. Часто тобі кажуть якусь підсказку і взагалі не зрозуміло, куди тобі потрібно йти. Наприклад, тобі кажуть, іди десь на південь, є пару бандитів, сходи туди і побалакай з ними. Ти чітко з місця локації, де ти взяв завдання, йдеш на південь, і ти просто не можеш знайти цих клятих бандитів. Бігаєш, лутаєш, шукаєш, залутуєш сундуки, вбиваєш мобів, но бандитів ти не знайшов, бо розуміння десь сильно розтягується із-за величезни карти і малості інформації в завданні. В Готиці два було зрозуміло, де, бо тобі чітко описали місце. Якщо вже робиш ти відкритий світ і робиш його великим, то добавляй більше або описових деталей, або завдань з правильним поданням. Ну або можна зробити по казуальному шляху, це просто добавить мітки на карту. Оптимізація. Багато слів тут нема за що казати, гра лагає на любих П К, R T X, G T X, G T X, R X, Q X буде лагати, як не знаю що. Так, ну якщо з оптимізацією погано, світ неоднозначний, то що там з бойовою системою готики? А там піздець. Ну зараз буде детальніше. Бойова система не просто жахлива, а саме хуже, що я бачив. Да, вона стала більш різноманітною, тобто, якщо раніше у тебе був тільки меч та сокира, то в цій частині в тебе є і дуали, і щит з мечем, але який смисл, коли ти просто прокачуєш урон і все. Но при цьому сама бойова система не міняється взагалі, Карл. Тобто ти просто бігаєш і тикаєш одну кнопку і сорок годин бачиш тільки одну анімацію атаки. Це просто втомлює. Тут готика дуже сильно продеградувала. Якщо раніше ти бачив прогрес прокачування, то тут таке відчуття, що він стоїть на місці, гра стала більш казуальною. Да, якщо ти граєш за мага, то тут справи будуть краще, бо є різна магія, тобто є магія, яка б'є по площі, є точна магія, є магія призиву, але я тільки за мечі. Ще дуже сильно дратує система, що в тебе можуть повалити на землю. Це прям заважає. При великих битвах, коли хтось збоку підійшов і бам, все, ти лежиш, ти нічого не можеш зробити, і це просто мішає адекватно воювати, бо і так система бойовки погана, І анімації криві, і загалом інтелект тупий, а тут ще ця хрень. Напарники стали козлами упущення. Якщо в перших двох частинах вони просто вирізали все, що бачать, то тут вони лишні, але можуть прийняти урон на себе. Багато хто скаржився на виносливість, але для мене особисто вона ніяк не мішала. Ще додали вибір складності. І це навіть добре, бо да, це типу казуалення, но при такій всратій бойової системі і тупого інтелекту це просто необхідність, щоб нормально хоч грати. Но я ще забув сказати про таке, як акання, коли тебе хтось атакує. Коли хтось наносить тобі удар, ти акаєш і трошки відступаєш, і це просто так роздражає при проходженні, мене прямо воно вибішувало. Ну якщо все так погано, так, що може спасти цю гру? А це музика, музикальне супроводження ігрока. Музика в цій грі додає значну атмосферу твоїм пригодам. Саундтреки змінюються динамічно і плавно. Для більшості дій ігрока є своя музика. Ну, тут нема що сказати, Кай Розенкранц затащив гру. Просто послухайте. Висновок. Гігантський ігровий світ без ніяких підгрузок, різні кінцівки Готіки три стали проривом, якщо порівнювати з прошлими частинами. В нього є графічна основа, яка прагнула забезпечити систему розвитку персонажів. Але, на жаль, в самої Готиці три дуже багато проблем. І ці проблеми вже ніяк не змінити. Це технічні проблеми, незручні дизайнерські рішення, крива система прокачування, купа нецікавих квестів, тупий інтелект, жахлива, незручна бойовка. Но при цьому, як не крути, но музика тут дійсно достойна, щоб просто послухати її. Готика три дає вам гігантський ігровий світ і навіть три частково різних закінчення історії, але в кінцевому підсумку розробники не змогли втілити всі свої ідеї та завершити механіки до кінця. Основа ідеї ігри є, але чогось постійно не хватає. Це відчувається. Відчувається, що їм просто не хватило часу, щоб гра стала кращою за Oblivion. Але іменно з цієї частини завершилася легендарна сага ігор. Вони хотіли все як в свідках, но загубили саму концепцію готики. Для кожного готика це щось своє, для когось третя частина є найкращою, і я буду з ним згодним. Настільки відчувається прагнення розробників розширити та додати велику кількість різновидів всього. Для інших перші частини будуть найкращі, і я також буду з ними згодний. Та, там не такий великий світ і не так багато мобів, але той світ який затишний і добре пророблений. Но в кінці я скажу тільки одне.
Понимаю.